Четверта книга Мойсея, Числа, розділ 21. Як тільки ханаанський цар Аради, який жив на півдні, в Негев, почув, що Ізраїль рухається дорогою Атарім, то пішов війною проти Ізраїлю і взяв декого з них у полон. Тоді Ізраїль дав обітницю Господу і сказав: «Якщо віддаси цей народ у мої руки, я зруйную його та його міста, як приречені на закляття». І вислухав Господь голос Ізраїлю і видав йому ханаанців. Він знищив їх та їхні міста, як приречені на закляття, назвавши те місце Хорма. Після цього вони вирушили від гори Гор в напрямку Червоного моря, щоб обійти землю Едому. Але в дорозі народ виявив малодушність. Люди почали нарікати на Бога і на Мойсея. «Навіщо ти вивів нас з Єгипту? Хіба що для того, щоб ми загинули в пустелі? Адже тут немає ні хліба, ні води, а цей нікчемний хліб неабияк набрид нам». Тоді Господь послав на народ отруйних зміїв, які кусали людей, і чимало з ізраїльтян померло. Люди прийшли до Мойсея і сказали: «Згрішили ми, оскільки нарікали на Господа і на тебе. Помолися ж до Господа, щоб він забрав від нас зміїв». І Мойсей помолився за народ. Господь же сказав Мойсеєві: «Зроби собі змія і вистав його на жердині. Після того, якщо когось вкусить змій, нехай той погляне на нього і буде жити». Тож Мойсей зробив мідного змія і встановив його на жердині. Тепер, коли змій кусав людину, то вона звертала очі на мідного змія і залишалася живою. Ізраїльтяни вирушили далі й отаборились в Оботі. Вирушивши з Оботи, вони отаборились в Іє-Абарім, пустелі, яка знаходиться на схід від Моаву. А коли вони рушили звідти, то отаборилися в долині Зеред. Вийшовши звідти, вони поставили табір на другому боці Арнону, що тече через пустелю і підходить до кордонів аморейців. Арнон є моавським кордоном, що межує між Моавом і Амореєм. Тому й говориться в книзі Господніх воєн: Вагеб у Суфі і притоки Арнону, і русла приток, що простягаються до місця Ар, і сягають кордонів Моаву. А звідти вирушили до Беери, це та криниця, про яку сказав Господь Мойсеєві: «Збери народ, і я дам їм воду». Тоді заспівав Ізраїль таку пісню: «Піднесися, кринице, співайте їй, криницю викопали вельможі, видовбували її володарі народу своїми жезлами, законодавці своїми посохами». З Мідбару вони подалися до Маттани, а від Маттани до Нахаліїла, з Нахаліїла до Бамота, а від Бамота в долину, що на рівнині Моаву біля вершини Фасги, що височіє над пустелею. Тоді Ізраїль послав своїх старійшин до Сіхона, аморейського царя, з проханням: «Дозволь мені перейти через твою землю. Ми не звертатимемо ні на поля, ні на виноградники, не будемо пити води з криниць, будемо йти дорогою царською, аж доки не перейдемо твоїх володіння». Але Сіхон не дозволив Ізраїлеві перейти через свою землю. Більше того, Сіхон зібрав увесь свій народ і пішов проти Ізраїлю в пустелю, дійшов до Яхци і вступив у бій з Ізраїлем. Проте Ізраїль розгромив його вістрям меча і заволодів його землею від Арнону до Яббоку і аж до Аммонових нащадків, оскільки Яз був кордоном амонійців. Тож Ізраїль захопив усі ті міста. Ізраїль поселився у всіх містах аморейців, тобто у Хешбоні і в усіх прилеглих до нього поселеннях. Хешбон був містом Сіхона, царя аморейців. Він раніше воював з попереднім царем Моаву і забрав у нього всю його землю аж до Арнону. Через це кажуть ті, хто говорить загадками: приходьте до Хешбона, щоб відбудувати і облаштувати місто Сіхона. Бо вогонь вийшов з Хешбона, полум'я з міста Сіхона. Він пожер Ар Моава, володарів висот Арнону. Горе тобі, Моаве! Ти загинув, народе Кемоша. Його сини стали втікачами, а його дочки – полонянками царя аморейців Сіхона. Ми їх перемогли, загинув Хешбон аж до Дібона. Ми спустошили все до Нофаху, що неподалік Медеви. Отже, Ізраїль оселився в краю аморейців. Після цього Мойсей послав розвідників, щоб оглянули Язер. Тож завоювали і його поселення, вигнавши аморейців, які там жили. Повернувши, вони пішли дорогою до Башану. І ось проти них виступив Ог, цар Башанський, з усім своїм народом до Едреї, щоб воювати. Але Господь сказав Мойсеєві: не бійся його, бо у твої руки я віддам його, увесь його народ, як і всю його землю. Вчиниш з ним так, як ти зробив із Сіхоном, царем аморейців, який жив у Хешбоні. Отже, вони знищили його та його нащадків і весь його народ, так що не залишилося жодного живого. Таким чином вони заволоділи його землею.